Вітаю всіх на каналі ХренландіЯ. Христос народився! Друзі, сьогоднішнє відео буде в такому собі форматі розпакування певної посилки, а саме посилки з лозами виноградними, які я отримав від виноградника Саврана, ну, буквально на днях. Справа в тому, що хто дивився мої попередні відео, можливо, про виноград, той пам'ятає, що я згадував про певні амбітні такі плани на наступний рік щодо посадки винограду, ну, якби розширення виноградника. Так ось ці плани я поступово починаю впроваджувати в реальність. І перший, якби, шлях, перший крок, це я замовив лози, ну, якби черенки винограду у пана Дмитра Саврана. Ось, і буквально на днях до мене прийшов цей пакунок, і я з нетерпінням хочу його розпакувати і поглянути на ці лози. Я замовив їх у пана Дмитра ще десь в вересні, в жовтні місяці, але ми домовились, що спішити, ну, не варто. От, адже лози мені не горіли, бо і так роботу з ними потрібно буде розпочинати, ну, лише весною, там в березні місяці десь. Тому ми домовились, що десь якраз на кінець грудня він мені надішле власне цю посилку, ну, що і сталося. От, тому зараз я разом з вами її відкрию і трішки поділюся з вами своїми планами, інформацією, покажу, які саме сорти винограду я планую висадити на наступний рік, який вже наступить буквально післязавтра. От, планую висадити у своєму винограднику. Тому до роботи. Давайте відкривати. Так, ось чудово запаковані. Це мені вже дуже подобається. Я знаю, в принципі, ну, виноградник пана Дмитра вже досить давненько. Я в нього вже неодноразово замовляв продукцію, зокрема засоби там захисту рослин для винограду і не тільки. От, тому знаю, що пан Дмитро дуже відповідальний і, ну, відповідно, в нього також дуже гарний виноградник. Тому я в нього і замовив ось ці Черенки, з яких я планую на наступний рік виростити саджанці, які потім, сподіваюся, будуть рости в моєму винограднику. Отже, відкриваємо. Запаковані гарненько. Давайте відкриємо, поглянемо на самі чубуки чи черенки, як їх називають, ну, лози виноградні, так. Ох, які прекрасні. Дивіться, що означає, коли виноградник повністю доглянутий. Погляньте на самі лози, які вони чистенькі, світлого кольору. Зовсім не видно на них слідів ніяких хворіб. От, ну, це означає якісний посадковий матеріал. Отже, це сорт Байконур, друзі. Вирішив я, значить, цей сорт посадити в себе в винограднику. Це доволі така нова, наскільки я знаю, гібридна форма винограду. Можливо, вже, до речі, і сорт. Я десь читав, здається, що може вже десь і в реєстри ввели цей сорт, бо він має дуже гарні такі показники. Ну, не знаю. Напишете, до речі, в коментарях, чи це все ж таки гібридна форма, чи вже рахується сорт. Знаю, що байконур є в багатьох вже виноградарів у винограднику, і багато хто його дійсно хвалить за смачну ягоду, за доволі таку гарну морозостійкість. От, і тому цей сорт впав мені також у вічі, і я хочу його бачити в своєму винограднику, причому в немалій кількості, так як ви помітили. От. Це сорт селекції, якщо не помиляюсь, Павловського. От, він є раннього терміну дозрівання. В принципі, я всі сорти вибираю для себе в більшості раннього чи там надраннього терміну дозрівання, оскільки, ну, в нас це Львівська область, сума активних там температур не така, як на півдні чи там ближче до сходу. Відповідно, потрібно сорти ранні чи раннього терміну дозрівання, щоб вони в нас гарно визріли. Тому байконур супер. Йдемо далі. А далі в нас Не менш чудова лоза. Погляньте, яка красива. Я вже собі уявляю, які будуть гарні саджанці. Причому, що, дивіться, раз, два, три, чотири бруньки фактично на деяких раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто черенки на 4 на 5 бруньок, ну це чудово. Зазвичай там і на 3 бруньки ріжуть. Пане Дмитре, дякую вам за якісний матеріал, дуже гарні черенки. Дякую. Так, і це в нас сорт. Це у нас сорт, який відомий дуже багатьом виноградарям. Пізнавайте, буква Ю перша. Це є сорт Юпітер. Це є так званий безнасінневий кишмиш, можна сказати. Сорт селекції, ну, там, інституту Арканзасу. Я вже так почитав, це США, Сполучені Штати Америки. Багатьом виноградарям він знайомий, оскільки кишмиш ну, цього сорту дуже, кажуть, всім смакує. Я його куштував також. От, мені він сподобався. Це морозостійкий сорт раннього терміну дозрівання. Він дуже гарно в багатьох виноградарів дозріває, наскільки я знаю. І всі його хвалять. Кажуть, що дуже діти його люблять ласувати. Ну, в першу чергу винограднику з'їдається, багато хто говорить, саме Юпітер. Тому я також цей сорт планую ввести в своєму винограднику. Ну і не в малому масштабі, так як ви бачите. Тому Юпітер, черенки чудові. Дуже добре, супер. Ідемо далі. Гарно запакований кожен пакуночок, кожен виноград, за що дякую ще раз шановному виноградарю. І наступний па-ба-бам сорт. Пізнавайте, перша буква Л, а складається лише з кількох букв. Це відомий всім сорт Лівія. Ось, також я його вибрав за його хороші показники, якісні, по дуже багатьох відгуках, по загальній оцінці. От, хоча він і не є морозостійкий, але це є сорт раннього терміну дозрівання і має дуже гарні характеристики по смаку. Ну, звісно, як і кожен виноград, він потребує обробки певної, але я Буду докладати всіх зусиль, щоб цей виноград в мене ріс і родив, як то кажуть, приносив гарний врожай. Бо є певні агротехніки, технології, які вже перевірені. Ну, кожен виноградар знає, що потрібно операції проводити всі вчасно, розумно, грамотно і, ну, головне так, вчасно. І тоді все буде гаразд. Тому я вибрав також Лівію, оскільки, ну, я на цей сорт також покладаю надії. От, перевірений роками вже. Дивіться, які гарні черенки, лози. Прекрасні просто. Я втішний. Я знав, що в пана Дмитра гарний, прекрасний виноградник, але, чесно кажучи, я дуже тішуся, що насправді матеріал такий хороший. І, значить, останній пакуночок. Це буде останній сорт, який у нас є в цій посилці. Лівія, це, до речі, якщо я не помиляюся, це сорт, виведений в інституті Магарача. Ну, там якось так, селекціонером паном Загорулько Віталієм Володимировичем. От, а це в нас, друзі, як ви думаєте, що це на букву А починається, Аркадія закінчується. Сорт Аркадія, друзі. Також відомий дуже багатьом виноградарям, перевірений сорт роками, виведений, здається, якщо не помиляюсь, та в нашому українському інституті імені Таїрова в Одесі. Ось, черенки, я бачу, прекрасного кольору, лози гарно визріли. Ну, чудовий просто матеріал. І Аркадію я також вибрав, оскільки це є перевірений сорт. Ось, і при правильному догляді, хоча він і не є морозостійкий, це сорт, який вкривається. Тобто я все ж таки вирішив посадити частину сортів столових, але з методом вкривання на зиму, щоб отримати максимально гарний і хороший врожай в майбутньому. Тому це саме такий сорт раннього терміну дозрівання і з прекрасними характеристиками. Що, до речі, хочу сказати, такі досить великі пучки. Ну, я порахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27.
Скажу одразу, пане Дмитре, ще раз дякую, оскільки я замовляв по 20 черенків, ми домовлялися, мені зробили ще дуже гарну знижку, просто прекрасно, оскільки це було таке якби оптове замовлення. От, і крім того, я бачу, що в кожен пучок пан Дмитро ще доклав, мабуть, від 5 до 10 черенків більше, ніж ми домовлялися, за що знов ще раз окремо дякую. Я, значить, що планую робити на наступний рік, як дасть Бог здоров'я і все буде добре. Це є ці, значить, лози. В кінці березня приблизно я їх буду пророщувати в кільчеваторі. До речі, про що я ж зніму ще обов'язково відео. У мене є один кільчеватор, зроблений мною самостійно. Я планую зробити ще другий, більший, оскільки матеріалу цього року у мене буде значно більше, ніж минулі роки. От, про що я також знімлю відео, тому, щоб не пропустити його, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Отже, я планую їх проростити в кільчеваторі і висадити цього року в шкілку в себе біля виноградника. І буде завдання на цей рік з цих черенків виростити повноцінні гарні саджанці, які я вже потім буду на наступний через рік садити на постійне місце. І скажу так по секрету, но планую я там робити, це буде двохплощинна шпалера, от, з відповідними всіма розмірами, висотою, шириною. Ну, про що я буду знімати, звісно, всі додаткові відео. Я вже там багато що обдумав, спроєктував, як це все має виглядати. Ну, але для того, щоб втілити ці плани всі в майбутнє, нам найперше потрібно дочекатись того часу. От. І все має відбуватись поступово. Тобто спершу ми пророщуємо черенки, вирощуємо саджанець, тоді садимо його на постійне місце, ну а тоді будемо доглядати і в майбутньому отримувати врожай. Ось. <clears throat> Тому, друзі, ось таке коротеньке, ну, сподіваюсь, не дуже коротеньке, ну, трошки часу зайняло це відео. Але я хотів вам його показати, хотів трішки в ці зимові такі міжсвяткові, святкові дні трішки такого літнього тепла вам дати в цьому відео, тобто саме винограду. Я от тримаю ці лози в руках, і в мене вже серце переповнюється радістю, бо я вже відчуваю, бачу, мрію собі, як вони будуть рости, проростати, і наскільки вони будуть приносити радість виноградарю. От, чого і вам, друзі, бажаю. Бажаю ці святкові дні міцного здоров'я вам і вашим рідним, вашим родинам. Вітаю всіх з Різдвом Христовим, яке вже минуло. От, і з прийдешнім Новим роком всіх вас також вітаю. Бажаю, щоб в ваших родинах було побільше радісних моментів, Тепла вам, сімейного затишку. От. Ну і, звісно, перемоги і миру нашій славній Україні. Нехай цей рік принесе нам зміни на краще. От. Тому не забувайте обов'язково також допомагати Збройним силам України, тому що зараз лише завдяки тим хлопцям і дівчатам, оборонцям України, ми маємо можливість тішитися. От. Ну і такими от ніби простими речами нашими, які ми дуже любимо, але власне завдяки тим, хто обороняє зараз нашу державу. Тому допомагайте їм, моліться до Бога, допомагайте військовим, допомагайте ближнім, друзям. І тоді все буде гаразд, і все буде Україна. До зустрічі, друзі! До нових відео!